Сьогодні зроблю таку тему: напрямок руху. Тож приготуйтеся і будьте уважними. Ми зараз будемо обирати, який напрямок руху, куди нам рухатись, як іти далі і що робити з цим. Так, буду по дві карти витягати. Ну, тут імператриця, імператриця і п'ятірка пентаклів. Зараз велику, скажімо так, важливу дуже роль грає імператриця, яка спрямовує допомогу кудись, так, або якось фінансово, або іншим шляхом. Тут медицина показана. А також людина, яка сидить ось в цьому кріслі, да, яка мудра, розумна, можливо, старшого віку, а можливо, просто з досвідом таким, так, в якої є проблеми з суглобами, зі спиною. Ось такий от варіант нам сьогодні показує. І що ж далі? А далі кубки, трійка кубків, але буде свято, тобто буде перемога в чомусь, так, і будете її святкувати. І ось тут бабуся також випала, яка сидить. Так, тут мудрість, мудрість. Тут підказка в тому, що потрібно рухатись в напрямку мудрих людей, тобто прислухатись до їхньої думки, на минулий досвід опиратись, можливо, це навіть на історію, так, яка показує шляхи розв'язання певних ситуацій і вказує нам дорогу, яку треба знайти. Тому що ми будемо святкувати. Тут молодість поєднується зі старістю, тобто дві дороги, два шляхи, да, у нас показує, які сходяться і поєднуються в цьому напрямку. Так, і все буде по страшному суду, тобто вирішиться ситуація по страшному суду. Куди рухатись і як іти, буде видно далі. Тут уже навіть, скажімо так, вищі сили <laughs> постали, так, як правильно вирішити ситуацію і дивляться, скажімо так, збоку, зверху, да, взагалі з усіх можливих точок і варіантів, як вирулити з цієї ситуації. Ну, і з цієї ситуації також тут приходить нам королева Пентаклів. Є жінка, людина, яка знову ж таки показує матеріальну сферу нам, допоможе в розв'язанні матеріальних якихось проблем і знайде рішення. Це стабільна, впевнена людина, яка знає, куди йти, знає напрямок руху і знає, як цими фінансами, як цими ресурсами розпоряджатися. Ну і паж жезлів завершує, скажімо так, нашу картину, який буде з якимось подарунком, з молодою енергією і покаже цей подарунок, постукає в ваші двері і проявиться з подарунком, з радістю.